Бізнес Факап, на якому я втратив багато грошей. Якщо ти займаєшся бізнесом або плануєш займатися бізнесом, і особливо, якщо це відбувається в конкурентному середовищі, то цей досвід буде для тебе дуже корисним. На той момент я займався виробництвом спортивних тренажерів, спортивною продукцією, але вже дуже активно підшукував якийсь новий напрямок. І я не зовсім розумів, як знайти новий напрямок, який це може бути бізнес, яка продукція, які товари чи послуги. І для того, щоб вирішити це питання, я вирішив полетіти туди, де збирається вся світова тусовка бізнесу, де нові люди, нові бізнеси, нові товари, нові пропозиції. І для того я вирішив полетіти в Китай на кантонську виставку в місто Гуанчжоу. До речі, якщо ти там був, то обов'язково залиш коментар, як тобі зайшла ця виставка, чи зайшла, чи не зайшла, і що було цікавого. Ось, прилітаю я на ту виставку і декілька днів ходжу, підшукую товар. Всі, хто займається товаркою, знають, що це дуже непроста справа. Я, мабуть, запишу окремий відосик, як я підшукував товар, як я його обрав і як і чому я на ньому зупинився. Але товар був знайдено, я зробив наступну штуку, яку я, до речі, нікому не раджу робити. Я підписався під перший контейнер, навіть не тестуючи сам товар, не зробивши ні лендос, ні одностраничник, ні навіть не протестувавши, як ринок чи чекає, чи не чекає цього товару. Але я підписався, і перший контейнер приїхав в Україну. І що саме цікаве, що він дуже швидко і легко розпродався. Ось так ось, на ізі. І це було, до речі, досить неочікувано і, звичайно, приємно, як для любого підприємця, коли твій товар починає досить швидко розпродаватись. Звичайно, я замовляю другий контейнер, третій, і починаю контейнерними нормами завозити цю продукцію в Україну і торгувати її. Звичайно, дуже швидко з'являється конкуренція, вони починають продавати той же самий товар, але поки все відбувається нормально, ринок великий, кожен тримає свій шматок пирога, всі задоволені. Але потім конкуренція починає ще більш сильно ставати і починає з'являтися нечесна конкуренція. І саме тут починається історія, про яку я вам хочу розповісти. В один прекрасний день до мого відділу продажів приходить заявка. Менеджер її відпрацьовує, перетелефоновує, спілкується з людиною, і номер справжній, ім'я людини справжнє, людина ця існує і все добре, але тільки вона не залишала заявку на цей товар. І якби нічого такого особливого, всі, хто займається товаркою, звичайно, з тим стикається. І ми також не придали до цього якоїсь великої уваги, почали працювати далі. Але потім таких заявок стало дві, п'ять, десять, а потім почалось страшне. Вони почали надходити десятками і сотнями.
Мій відділ продажу через який час почав просто вигорати. Бо до людей, яких вони телефонували, а як я зараз розумію, то, скоріш за все, то була е, якась нечесна компанія-конкурент, яка вирішила вибити з ринка інших гравців. І вона замовила таку історію, де були взяти бази існуючих людей. І що саме страшне, що, мабуть, ту базу активно юзали, використовували, і тим людям телефонувало багато компаній. Тому, коли ми, менеджери, телефонували до цих людей, то вони натикались на надзвичайно великий рівень хейту та негативу. На них починали орати, кричати, материти, дикі якісь ось злость просто йшла через трубку, і менеджери почали вигорати. Вони почали менше телефонувати, потім вони почали е- звільнятись взагалі, а потім вони просто відмовились відмовляти, е- обробляти цей напрямок бізнесу. І ви знаєте, ми в той час не почали якихось активних там бойових дій, знаходити або щось робити. Ми просто переключили свою увагу на інший бізнес-напрямок, там у нас залишилось пів контейнера тієї продукції. А, але ще в той час я подумав, що було б наскільки круто, щоб усі ці заявки обробляв не менеджер, який може знаходитись в стресі, якого можна образити, якого можна вибити з робочого ладу. А якщо б ці заявки обробляла не людина. І ось ви знаєте, пройшло декілька років з того часу, як ми закрили цей проєкт, і саме зараз, як тільки з'явилась можливість, я одразу війшов у проєкт, у стартап, який називається BizSales, де саме штучний інтелект займається саме тим, що приймає заявки від ваших клієнтів, класифікує їх, чи підходять вони вам, чи не підходять, знімає їх емоційний стан, обробляє заперечення, а потім плавно, step by step, по скрипту доводить їх до продажів. І ви знаєте, це стартап, в який ми зараз вкладаємо і душу, і енергію, бо це надзвичайно велика біль у кожного е, підприємця, який займається продажами. І тому я вам буду в цьому аккаунті ділитися, як у нас відбувається цей продукт, бо зараз вже буде відбуватись реліз, вже є люди, які їм користуються, звичайно, ми будемо брати зворотній зв'язок. Які в нас сильні ходи, які перемоги, які факапи, де ми падаємо, де ми підіймаємось, буду з вами ділитись і історію цього проєкту, і історію свого власного бізнес-досвіду, де я розорявся, де було багато факапів, де фейлів, а де виходило заробити. Тож, якщо тобі цікава тема бізнесу, то обов'язково підписуйся на цей канал, став лайк. І до зустрічі в нових відео, де будемо з вами комунікувати та ділитися своїми справжніми історіями бізнесу. А з вами був Виталий Бихунов, бізнес-спільнота активних підприємців Катана Груп. До зустрічі!